Тривалий марафон першості Закарпаття сезону 2011-2012 серед гравців 97-98 років народження під егідою дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпаття логічно завершився поєдинками за призові місця. В Ужгороді на стадіоні «Спартак» спочатку долю бронзи виборювали берегівський «Берег Відейк» і «Колос» із Мукачівського району. Гра виявилась напруженою. Перемогли берегівчани 2-1. Одразу ж після цього на зелений газон вийшли юні футболісти з місцевої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву та спортивно-оздоровчого комплексу «Мукачево». Матч за золото позначився ще більшою інтригою. Після нічиї 1-1 в основний час команди пробивали пенальті. Кращими в лотереї 11-метрових ударів були вихованці з міста над Латорицею тренера Золтана Сільваші – 5-3.
Нам допомогла виграти витримка. Цього року ми виграли ще також чемпіонат України. І я думаю, ми достойні виграти, бути чемпіонами області.
По завершенні змагань пройшла святкова церемонія нагородження кращих команд, а також гравців за амплуа. Героїв першості нагородили різноманітними подарунками, грамотами, кубками і медалями представники обласної влади, дитячо-юнацької футбольної ліги та Федерації футболу Закарпаття.
Багато у нас труднощів, багато труднощів у матеріально-технічній базі у нас є проблеми, у нас є багато труднощів в тому забезпеченні переїзду учасників змагань. Но на місцях практично Федерація футболу Закарпаття намагається надати особливу допомогу іменно дитячо-юнацьким змаганням.